Друзі, всім доброго ранку. Нагадаю, що я відпочиваю у Східниці в приватному будинку Loft House. Зараз восьма нуль нуль, сонце, бачите, ще десь там за хмарами. Синоптики на сьогодні обіцяють невеликі дощі, вже така більш-менш погода буде після шістнадцятої нуль нуль. Планував сьогодні поїхати подивитись фортецю Тустань зранку, але погода вносить свої корективи. Так що поїдемо дивитися інше місце, а вже під вечір поїдемо в Тустань. Але зараз, друзі, на дев'яту нуль нуль запланований сніданок. І ми зараз підемо снідати, а потім вже тоді поїдемо. Сьогодні перша ніч, яку я провів в цьому будинку, і що можу сказати, це дійсно місце для відновлення сил. От, знаєте, всі свої думки залишив у Трускавці, робота, там клопоти, різні там речі, думки, а тут просто відпочиваєш. Подивіться, все біленько, чисто, спокійно, тишина неймовірна. До речі, гарно, що стоять на вікнах протимоскітні сітки практично, ну, всюди, по всьому бачу, на всіх вікнах, і можна взагалі з відкритим вікном спати, наприклад, всю ніч. Бачите, як це все гарно виглядає, все зелене, Карпати. Сьогодні, друзі, в нас має бути англійський сніданок. Там внизу на першому поверсі біля обідньої кімнати є стенд, на якому розписані які сніданки, які обіди, які вечері. Сніданок в дев'ять нуль нуль, обід в чотирнадцять нуль нуль і вечеря в вісімнадцять нуль нуль. Ну, я тільки замовив сніданок, обідати, вечеряти. Ну, я просто не хочу прив'язуватися до будинку Loft House, хочу поїздити, подивитися, мені все цікаво, знаєте, і вам хочу багато чого показати. Так що обідати і вечеряти будемо в різних місцях і все буду показувати, розказувати, де у Східниці цікаво. Ми зараз вже на першому поверсі, бачите, тут також все картини, цікаво. Ось ця кімната номер два, це обідня зала. І тут, бачите, написано: шановні гості, бажаємо вам гарного дня і дата, на коли заплановані сніданки, обіди і вечері. Все чисто, гарно прибрано. Ось так виглядає кімната. Подивіться, яка тут атмосфера. Неймовірно, друзі. Свіжі квіти стоять. Знаєте, словами не передати. Я вперше бачу оцю обідню кімнату. Ну, враження просто вау. Подивіться, як тут взагалі красиво. Взагалі інстаграмне місце. Є годинник, картини цікаві. Лунає така заспокійлива музика для сніданку. Тут можна зробити собі чай, каву. Ну, кава готова, чай можна зробити. Можна капучино, що завгодно.
Ось, а це мій сніданок, друзі. Ми з дружиною будемо зараз тут снідати. Ось так виглядає англійський сніданок. Дуже великі порції. Ну і, звичайно, компліменти від шефа. Ось така запіканка цікава. Сказали, що тут е, взагалі кожний ранок у них е, ну, власна своя випічка всяка. І кожний ранок буде комплімент від шефа. Ось така є кавоварка цікава. Ну, все досить стильно, досить гарно все продумано, зроблено. Звісно, бачите, такий дизайнерський ремонт. І все мені тут дуже подобається. Ви знаєте, поки снідали, дивіться, пішов дощ. Небо затягнуло хмарами і падає дуже сильний дощ. Подивіться. Я думаю, що ми почекаємо там годинку і, можливо, розпогодиться, і тоді вже поїдемо. Хочу поїхати в відпочинковий комплекс Любокрай, подивитися повстанську криївку, також е, пообідати в колибі. Ви знаєте, дуже смачно поснідали, дуже смачний сніданок, дуже ситний. Е, велике дякую за цей сніданок і за комплімент від шефа. Подивіться, півтори години пройшло і на дворі як нічого не було. Все сухо, дощ вже не падає, світить сонечко. Так що, друзі, їдемо зараз в відпочинковий комплекс Любокрай. Бачите, ми спускаємось тут на перший поверх. Зараз ось тут є. Можна придбати мінеральну водичку, ціни невисокі. Зараз ми перезуємось. Дуже зручно, до речі. Ну, відповідно, від того і чистота, що всі люди тут перезуваються і з, з брудним взуттям ніхто далі не заходить. А, до речі, я вже тут поспілкувався з пані Світланою, яка нас тут е, поселяла, все вона тут все розповідала. Сказала, що в пішій доступності е, в межах п'яти хвилин е, є джерело номер п'ять і номер шість з нафтусею. Також підемо. Я хочу попити східницької води і також е, в межах п'яти хвилин до водоспаду чотири копиця. Також цікаво. Так що я на ньому ще не був, друзі, відео про нього також ще немає. Ну, я думаю, що все в нас попереду. А зараз, друзі, вже тринадцята нуль нуль і ми приїхали в відпочинковий комплекс Любокрай. Тут є цікаве місце, є така східницька колиба, я давно хотів тут побувати. Є тут також повстанська криївка. До речі, сюди і готель Трускавець триста шістдесят п'ять, і багато інших е, екскурсій привозять сюди людей, щоб показати цю колибу, цю криївку. Зараз ми зайдемо ще всередину, хочу замовити обід, подивитися, як тут, чи смачно, чи дорого. Все вам розповім обов'язково. Ну, поки що світить сонце, досить гарно все. Ось так виглядає колиба всередині. Дуже велике місце, бачите. І ще на другому поверсі також бачу є столики.
І зараз хочу вам показати ще одне цікаве місце. Тут це їхня тераса, ну або балкончик, можна назвати так, з якого відкривається неймовірний краєвид. Подивіться, все тут кругом квіти, гірлянди. Знаєте, я тут замітив, що тут є встановлені стаціонарні колонки, і я думаю, що вечорами тут, ну, є музичні вечори. Так що колись, ну, сім днів на нас ще попереду, я думаю, що приїдемо також і в вечірній час сюди познімати. Бачите, можна тут спіймати форель, і вам тут її приготують. Дуже велика і цікава територія відпочинковому комплексу Любокрай. Решта все відео я змонтую і покажу окреме, окремим відео про комплекс Любокрай. А зараз ми, друзі, замовили обід і хочу пообідати. Замовили, друзі, дві порції дерунів з соусами і замовили ось салат Цезар, зелений чай також на двох, і все це нам обійшлося в чотириста п'ятдесят гривень. Порції величезні, чай дуже смачний, за все дуже дякую. Ну, ціни не дуже високі, порції досить великі і дуже смачно, і дуже класна подача була ось цього обіду. Я думаю, що ми приїдемо ще сюди ввечері. Я бачу тут встановлені колонки, я вже говорив, є жива музика, так що мені цікаво, як тут буде ввечері. Цікавий інтер'єр, бачите, все в українських, українському національному стилі. Такі дерев'яні столи, стільці. Півгодини і знову падає дощ, друзі.
О, повстанська криївка, бачиш.
Ось тут, бачите, є і прокат велосипедів, а ось тут є повстанська криївка. Досить так все цікаво зроблено. Я тут ще ніколи не був, до речі. Відео знімаю вперше, так що кому цікаво, дивіться. Ось старовинні фотографії. Мені говорили, що тут дуже цікаво, але я тут ще ніколи не був. Все відкладав, знаєте, заїду, заїду, а тут дивіться, як тут досить цікаво. Дуже багато старовинної зброї. І все натуральне, не якісь макети. Можна все потримати в руках, можна сфотографуватись. Цікаве місце, я за нього чув, але ніколи тут не бував.
Так що, друзі, якщо ви в Східниці, маєте шанс відвідати ось цю східницьку колибу. Якщо чесно, я думав, що ціни тут набагато дорожчі, як у ресторані, але ну, помірні ціни. Для двох пообідати за чотириста п'ятдесят гривень, ну, це нормально. Ця колиба зазвичай вона зачинена, просто треба попросити персонал, щоб вам її відчинили. Ну, я думаю, що це просто безкоштовний вхід для гостей. Ну, якщо ви там замовили щось і там маєте час, поки це вам все приготують, можна сходити подивитися ось тут повстанську криївку. Думаю, що екскурсії так само, напевно, ну, точно так роблять, щось замовляють, а йдуть сюди, а потім вже або територію дивитися, а потім вже йдуть там обідають чи там вечеряють, в залежності, коли приїжджає екскурсія. Дуже цікаве місце. Добре, що сюди заїхав. Ну що, друзі, після східницької колиби, смачно пообідавши, ще, напевно, дощів п'ять падало, п'ять разів. А зараз вже сімнадцята сорок п'ять, і дивіться, яка чудова погода. Ми їдемо, друзі, в Тустань. Так як я і обіцяв, подивитися фортецю Тустань. Я вже там був неодноразово, неодноразово знімав для вас відео, але хочу показати ще, розумієте, звідки, ось, наприклад, якщо проживають, проживати в приватному будинку Loft House і хочу кожен день з цього будинку кудись їздити, подорожувати, показувати цікаві місця. І я думаю, що вам це буде корисно в першу чергу, хто ще не відпочивав в Східниці. Можливо, хтось відпочивав, а таких місць ще не знає. До речі, знаєте, я на власному авто, мені набагато зручніше, а хто без авто, то можна замовляти екскурсії, які я вже показував в попередньому відео. І, до речі, я в попередньому відео показував огляд повністю приватного будинку Loft House, показував всі номери, показував сауну, баню, чан, територію навколо. Так що, кому цікаво, друзі, подивіться обов'язково попереднє відео про початок мого відпочинку. Ну, вечеряти я вже сьогодні не буду. Ми з собою взяли по дорозі дві шаурми і взяв, ну, напої, так що вечеряти я буду на фортеці, ну, на скелях фортеці Тустань. Від Лофтхауса до фортеці Тустань шість кілометрів. Невелика відстань, якщо ви на автомобілі. Ось це початок маршруту, і бачите, тільки що було сонце, десять хвилин і вже знову захмарилося, друзі. Ну, я надіюсь, що дощ не буде падати, так що ось тут початок маршруту. І, до речі, ось тут є такий голосовий гід, можна встановити додаток на телефоні, просканувати і вам повністю розповідять, ну, всю інформацію про цей наскельний комплекс. Раніше це була фортеця, зараз це, бачите, тільки вже скелі.
Вартість квитка в цей наскельний комплекс сто шістдесят гривень з людини і пільговий вісімдесят гривень. Але зараз, друзі, вже після вісімнадцятої нуль нуль тут немає нікого і я просто йду безкоштовно о, дивитися фортецю Тустань. Ну, звісно, якщо ви не маєте квитка, то ви не попадете в музей, який також працює до вісімнадцятої нуль нуль і знаходиться біля церкви на початку цього маршруту.
Я казав, що буде безплатно.
Досить цікавий музей, я там був декілька разів. Ну, сьогодні ми тут безкоштовно, вже під вечір. І я хотів, до речі, попасти сюди в вечірній час. Я думав, що буде гарно сонце світити і подивитися, як заходить тут сонце. Ну, але бачите, все небо вкривається хмарами. В вихідні дні тут дуже багато екскурсій. Я тільки що йшов по дорозі, бо я залишив своє авто біля... На початку там є таке кафе у Зені, здається. Ось, і там є місце, можна залишити авто. Також по дорозі ще є дві платні парковки, де можна залишити авто. Ну і є такий невеликий сувенірний ринок, і є також місця, де можна пообідати. Вартість шашлику на цьому ринку сто дев'яносто дві гривні за сто грам шашлику. Ну це просто ціни космос, розумієте? Я не знаю, звідки такі ціни беруться, це просто... Ну і вартість квитку сто шістдесят гривень, мені здається, що ціна завишена. Могло бути там п'ятдесят-сто гривень, але не більше, ну сто шістдесят це також забагато. Уявіть, скільки екскурсій за день тут перебуває. Я розумію, коли там приїжджають діти на екскурсію там, шкільного віку, ну, в них діє пільговий тариф і він е, становить там вісімдесят гривень. Ну, але для дорослих е, це забагато. Забагато, ну і для дітей це також забагато. Могло бути сорок гривень, там і достатньо. За ті гроші, які тут збирають, е, наприклад, по сто шістдесят гривень, я думаю, що можна було заново відбудувати оцю фортецю і зробити, як воно було колись, і було би ще набагато цікавішим це місце. Місце дійсно історичне і вартує уваги, друзі. Всі, хто у Східниці, я рекомендую сюди приїхати і прогулятися ось цим наскельним комплексом. А тут взагалі, напевно, в радіусі одного кілометра в лісі розкидано дуже багато ось таких наскельних комплексів. Подивіться, як тут зараз гарно, в червні місяці цвітуть квіти, неймовірна красота, неймовірна природа. А влітку минулого року, коли я був тут на фортеці, їздив сюди в Тустань, село Уріч, до речі, називається село. Тут навіть освічувалося на скелі було. У мене, до речі, навіть є відео. Я це все зняв для вас. Кому цікаво, можете знайти, подивитися на каналі. Дивіться, яка тут красота. Неймовірно, друзі. І знову вийшло сонце, і, і знову там йдуть хмари. І так, бачу, сьогодні, напевно, до самого вечора будуть от такі качелі з цією погодою. Ну, синоптики не можуть вгадати, друзі.
Неймовірні краєвиди. Тут і весілля, знаю, проводять фотосесії, і освічення тут вже не раз робили. Ну, я на одному був, на одне попав. Це також, я, здається, був в неділю. Дуже багато людей було. А в серпні місяці, на початку серпня, тут проводиться фестиваль трьохденний з рицарськими боями. Зараз під час війни я щось не пам'ятаю, але до війни я тут точно приїжджав, дуже багато людей було і досить цікаві ці рицарські бої були, таке ніби враження, що все було по-справжньому. Неймовірна була атмосфера, неймовірні емоції. Ну, цікаве місце в Карпатах. Ну і бачите, і популярним стає земельні ділянки, будуються будиночки. Дивно, що немає тут ще якихось готелів або відпочинкових комплексів з краєвидом ось на фортецю Тустань. Ну, я думаю, що з часом це все появиться. Ось там вдалині, бачите, скелі. Я там був приблизно йти кілометр, і з них неймовірні краєвиди на Сколівські Бескиди і на фортецю Тустань. Все гарно, бачите, зроблено, всюди кругом сходи, перила, все безпечно. Головне, щоб зараз не розпочався дощ. Сьогодні, друзі, до речі, прохолодно. У Східниці було лише плюс сімнадцять. Я приїхав, знаєте, шорти, футболка. Ну, планую ще відвідати іспа-центр, відповідно, плавки. І взяв куртку, але куртку взяв таку, ну, від вітру і дощу, наприклад, яка не промокає. І коли ходити в ній, то дуже, знаєте, спекотно, але, ну, прийшлося купити фліску у Східниці, зайти в магазин. Ось коли саме якраз падав дощ після Східницької колиби, трішки замерз. Я думав, що буде вдень набагато тепліше, але було сьогодні прохолодно. І зараз вже, напевно, десь плюс дванадцять лише. Неймовірно красиве місце, знаєте, сюди можна приїжджати і влітку, і навесні. Осінню тут дуже красиво. Ось коли дерева всі пожовтіють, дуже класно. І також взимку тут був. І раніше, коли ще тут не була дорога зроблена від Східниці до Уріча, тут також проводили раллі, змагання на автомобілях. Я тут, до речі, якось навіть був, був раз, коли взимку було раллі, іменно в фортеці Тустань. Взимку також краса неймовірна, особливо коли багато снігу на деревах.
А ми зараз спускаємось, друзі, ще хочу вам показати. Тут є капличка з цілющою водою. Ну і подивіться, п'ять хвилин і знову пішов дощ. Ось тут знаходиться капличка з цілющою водою, де можна тут її набирати. Також тут є невеликий а, басейн, такий можна сказати, де люди кидають сюди монети, щоб обов'язково повернутися колись іще сюди. Ну, я далі не піду, бо я просто промокну і незручно знімати. Тут є така річка, зробили вже міст через цю річку. Мені здається, що минулого року його розмило просто, а зараз зробили новий. Ну, поки падав дощ, ми поїли шаурми а під деревом. А зараз подивіться знову, яка чудова погода, які неймовірні краєвиди, як гарно виглядає фортеця Тустань. Це просто щось. Неймовірна красота. Початок маршруту. Тут кругом, бачите, є ось такі стенди, де можна детально вивчити маршрут. Є інформація взагалі про історію цього міста. Місця, бачите, як воно колись виглядало. Класно. Ось ця річка. Я, друзі, знову повернувся, щоб показати вам оцю капличку з цілющою водою. Вже дощ не падає. Ось тут є, бачите, туалети, біотуалети, до речі. Немає жодної людини, бачите, екскурсії вже всі закінчилися. Ну, бачив, що на скелях, коли ми були, то бачив, що піднімалося ще четверо людей. Приїхали, ну, відповідно, вони також сюди зайшли безкоштовно. Прозора чиста вода, яка тече просто з гір. Дуже чиста. Ось тут якраз капличка з освяченою водою. І люди сюди приїжджають автомобілями, набирають, є сюди дорога від села. І люди приїжджають, набирають сюди воду. Смачна дуже вода тут. Святе місце. Бачите, є і ікони. Ось тут люди кидають монети. Їх тут дуже багато.
А ось тут тече цілюща вода. Дивіться, яка красота. Дуже смачна вода. Завжди, коли я тут є, я завжди набираю з собою воду. Йдемо ще, друзі, покажу вам макет давньої фортеці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. А зараз ми <clears throat> подивимося, як виглядає оця фортеця. Бачите, фестивальна фортеця. У дві тисячі шостому році її тут побудували. Дітям завжди тут дуже цікаво. Зараз піднімемось сходами вверх, подивимося, як це все виглядає з цих двох веж, як виглядає наскельний комплекс. Дійсно, місце варте уваги. Дуже багато екскурсій, і це, до речі, популярний напрямок, популярна екскурсія з любого місця, чи з Моршина, чи з Трускавця, чи зі Львова, неважливо, дуже багато людей приїжджають сюди і не один раз. Бачите, тут є ще старовинні гармати, які тут були, колись там розпеченим камінням кидали. Ну, це макет, це макет, друзі. Звісно, що воно б до наших часів, напевно, не збереглося. Дивіться, як тут все гарно виглядає. Неймовірна красота. І дійсно є унікальні цікаві місця в українських Карпатах. А зараз ми вже в будинку Loft House, і подивіться, яка веселка. Мені говорили, що в Східниці дуже багато веселок за рік буває, але я не вірив. А подивіться, в перший день. Дуже цікавий був день, насичений. Відвідали фортецю Тустань, це, що планував, відвідали Східницьку колибу, також повстанську Криївку. Досить цікаво все було, все цікаво виглядало. Думаю, що наступні дні будуть не менш цікавими. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!